Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. На підприємствах міста почастішали випадки виробничого травматизму. У Кременчуці палять опале листя. Зменшення кількості поштових відділень у Кременчуці не планується. Чим живе Кременчук, знаємо ми і вже готові поділитися цією інформацією з вами. Які подарунки та сюрпризи очікують на кременчужан 29 вересня на День міста, обговорювали сьогодні на засіданні оргкомітету у міськвиконкомі. Перший заступник міського голови Андрій Погрібний заслухав звіти про хід робіт з організації святкування дня народження міста.
Сколько? Два коллектива там?
Про нові і вже традиційні святкові заходи на засіданні оргкомітету 18 вересня доповідали керівники структурних підрозділів Кременчуцького міськвиконкому.
Не, ну подождите, мы можем
Традиційний урочистий мітинг біля пам'ятника воїну-визволителю, військово-історична реконструкція бойових дій на гранітній скелі «Реєстр», 195-кілограмовий фототорт із зображенням минулого і теперішнього Кременчука, дитячий майдан по-кременчуцьки, парад квітів та нагородження фіналістів конкурсу на кращий квітник, виставка голубів на бульварі Пушкіна і товариський історичний футбольний матч між командами льотного коледжу і залізничного технікуму, святковий концерт і небачений до сих пір феєрверк.
організувати екскурсії в музей військової техніки під відкритим небом на території парку миру для
Це далеко не увесь перелік дійств, присвячених дню народження Кременчука. Але вдало проведене загальноміське свято – це не тільки розважальна програма. В обов'язковому порядку ще й злагоджена робота відповідних служб, що несуть чергування під час святкувань.
провести турнір з міні-футболу серед вихованців АДЮ.
І на це особливу увагу присутніх привернув перший заступник міського голови, голова оргкомітету з підготовки святкування Дня міста Андрій Погрібний.
Мельник отдельно. До Дня города остается уже мало времени. Сегодня мы провели оргкомитет по подготовке к празднованию Дня города. В этом году запланировано большое количество мероприятий. Мы в основном как бы напрягли внутренние резервы. Бюджет празднования Дня города очень маленький в этом году, но тем не менее я уверен, что кременчужанам понравится то, что мы запланировали. Будут проведены на высоком уровне торжественные мероприятия по поздравлению ветеранов города, возложение цветов к могилам братским. В общем, те традиционные мероприятия, которые всегда проводились. Ну и я думаю, все-таки вечером мы постараемся порадовать кременчужан концертом праздничным, где будут звезды. Сейчас решается вопрос, в каком формате этот концерт будет проведен, но мы приложим все усилия для того, чтобы концерт состоялся, чтобы был хороший праздничный салют, чтобы кременчужане были довольны тем праздником, который организовала городская власть. Требования к коммунальным службам у нас особые в эти дни. Город должен быть убран, побелен, все должно соответствовать праздничному настроению, которое обычно есть в наш любимый праздник, день нашего города Кременчуга.
Безпекою кременчужан переймаються і в прокуратурі міста. Сьогодні заступник міського прокурора Павло Поярков повідомив журналістам, що цьогоріч у Кременчуці збільшилася кількість нещасних випадків на виробництва, в тому числі і зі смертельними наслідками. За 7 місяців поточного року уже двоє кременчужан загинули на роботі проти одного минулого року. Один із загиблих – водій підприємства, який потрапив у ДТП, перебуваючи у відрядженні за кордоном. Другий – 25-річний працівник сталеливарного заводу, загинув на роботі навесні цього року.
Буквально вчора направлена до суду кримінальна справа за фактом виробничого травматизму, нещасного випадку, внаслідок якого загинув працівник сталеливарного заводу під час здійснення маневрувальних робіт тепловозом з причепленими до нього платформами на території безпосередньо підприємства. Так склалося, що при маневруванні з вини машиніста цього підприємства стався цей нещасний випадок.
Минулими вихідними молодіжний відпочивав у суцільному диму. Незважаючи на численні попередження та оголошення штрафних покарань за несанкціонований підпал опалого листя, воно таки продовжує палати.
15 вересня на пульт чергового за оперативною обстановкою у місті телефонували обурені мешканці Молодіжного та Крюкова, скаржачись на те, що немає чим дихати. У приватному секторі палять листя. За вказаними адресами відразу ж виїхали мобільні групи, до складу яких входять представники управління з надзвичайних ситуацій, МНСники та працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». На одного порушника складено адмінпротокол. Йому тепер доведеться заплатити 500 гривень.
Ми виїхали, відреагували. Два випадки було в Автозаводському районі і один випадок у Крюківському районі. Крім того, було три випадки, але ми десь більше 10 місць було виявлено підпалу сухого сміття. По радянській армії на чоловіка ми склали адмінпротокол і всіх інших попередили. Ну, так будемо говорити, це в основному бабусі, дідусі, інваліди війни і так далі. Ну, тобто така категорія населення, яку ми попередили, будемо так говорити, але вони вже є на списку нашої служби 1563. При повторному випадку, коли вони будуть підпалювати сухе сміття листя, звичайно, вже буде складатися адмінпротокол.
Люди спалюють листя, бо КТП 1628 його не вивозить. Так погоджується начальник житлово-комунального господарства Сергій Ярош, бо із приватного сектора не вивозили і листя ніколи. Наразі, за його словами, вирішується питання про виділення додаткових бюджетних коштів на вивіз опалого листя.
В ближайшее время мы как бы сориентируемся по объектам, по объемам и по деньгам и будем планировать силами КТП 1628 этот вывоз листа осуществлять. У тех, у кого договора заключены на вывоз твердых бытовых отходов, то как бы в объем этого мусора в листья, ну, как бы не входят. Да? Поэтому это будет дополнительный вывоз. Я думаю, что это будет вывоз за счет денег управления коммунального хозяйства, ну или городского бюджета. С людей на сегодняшний момент никто дополнительной платы брать не будет.
Зменшення кількості поштових відділень у Кременчуці не планується, запевняють у Кременчуцькому центрі поштового зв'язку номер 2, який обслуговує 96 відділень у Кременчуці, Кременчуцькому та Козельщанському районах. Від учора тут змінилося керівництво. Новим начальником став Геннадій Ляпун. Про це та інше із сучасного життя Укрпошти у Кременчуці дивіться далі у сюжеті.
Щодня кипить робота на кожному об'єкті Укрпошти. Крім надання послуг поштового зв'язку, приймання, обробки та доставки поштових посилок, повідомлень, Укрпошта пропонує і фінансові послуги, грошові перекази по Україні та за кордон, виплату і доставку пенсій, прийом платежів та інші додаткові послуги.
На пошті можна замовити квиток залізничний, можна застрахувати автотранспорт, майно або людину від нещасних випадків. Можна оформити кур'єрську доставку, тобто будь-яке відправлення вручать адресату. Можна замовити власну марку з будь-яким зображенням, навіть з власною фотокарткою.
Також технологічною новинкою, за словами Олени Володимирівни, є присвоєння штрих-коду реєстрованому поштовому відправленню. Завдяки цьому весь шлях посилки можна прослідкувати в інтернеті на сайті Укрпошти, що практично унеможливлює її втрату. Таким розширенням спектру послуг Укрпошта намагається привабити клієнтів. Але пріоритетним напрямком роботи новий керівник Центру поштового зв'язку Геннадій Ляпун вважає підвищення якості обслуговування населення. Нагальних проблем сьогодення очолюване ним підприємство має достатньо.
На сегодняшний день проблем достаточно много, но одна из них – это состояние абонентских ящиков. Если эта проблема доходит уже до генерального директора Укрпошты, которая встречалась с местными властями на уровне губернаторов, на уровне мэров и просила содействия в наведении этих порядков, то, наверное, действительно эта задача уже достаточно важной стала.
Часті випадки вандалізму щодо скринь для кореспонденції підтверджує і листоноша.
Проблема є з поломаними ящиками. Населення часто звертається до нас з питаннями ремонту, тому що кореспонденція в таких ящиках часто не доходить до адресатів, пропадає.
Найближчим часом начальник центру поштового зв'язку ставить перед собою мету вирішити і таке завдання.
В городе некоторые отделения связи, которые требуют, скажем, капитальных ремонтов. Но в связи с тем, что в настоящее время у Укрпошты, ну, не совсем достаточно денег для финансирования капитальных работ своих отделений, мы часто и густо обращаемся к спонсорам, в том числе и к местным властям, с тем, чтобы помогли нам сделать ремонт. В частности, по городу это касается 22-го отделения. Был разговор с нашими местными властями, спасибо, обещали помочь.
А крім того, Геннадій Ляпун пообіцяв нам, що з 15 листопада поштові відділення працюватимуть повноцінно по суботам, а режим роботи центрального відділення Центру поштового зв'язку збільшиться на 2 години. Якщо нині воно працює з 7:30 до 18 години, то вже у листопаді запрацює до 20 години вечора. Тож начальник Кременчуцького центру поштового зв'язку номер 2 вірить, що якість послуг Укрпошти покращується вже сьогодні завдяки правильно вибраному курсу відродження.
Несмотря на существующие проблемы не только в Кременчуге, но и по всей области, огромную поддержку нам И помощь оказывает наша полтавская дирекция в лице директора Хоменко Николая Владимировича, его замов, всех работников, за что им большое спасибо, потому что, конечно, в одиночку с этими проблемами вряд ли можно было бы справиться.
Перший майданс по-кременчуцьки, презентований дітьми з літнього оздоровчого табору відпочинку «Зоряний», матиме продовження. Незабаром на кременчужан очікує «Майданс-2». Як молодь відпрацьовувала новий танок на площі Перемоги, дивіться у наступному сюжеті.
Кременчужани, особливо маленькі кременчужани, готують до Дня міста подарунок, тому що кожному імениннику приємно отримувати подарунок на своє свято. Ми святкуємо День Кременчука, і наші вихованці позашкільних закладів готуються для того, щоб представити на центральній площі нашого міста таке дійство, як Майданс.
Вони збираються вже не вперше у недільний день на головній площі Кременчука. В єдиному танцювальному пориві об'єдналися 300 дітей. В їх числі багато табористів, які відпочивали влітку в Зоряному, гімнастки з ДЮСШ номер 1, представники трьох танцювальних гуртків, зразкового колективу сучасного танцю «Орхідея» з Одюка, спортивно-бального танцю «Струмочок» та зразкового ансамблю народного танцю «Козачата» з Бдюта. Вони в черговий раз репетирують презентацію свого яскравого танцювального дарунка Кременчуку на день народження.
Я хочу проучиться на танцах всю свою жизнь и танцевать очень красиво. Я решила начать с этого танца.
Ми разом з усім колективом вирішили взяти участь у цьому майданці.
Ну, я отдыхал в лагере «Звездном», и мне очень понравилось танцевать. Первый майданс, и вот решил второй раз тоже станцевать в лагере.
Цікавіше, звісно, тут виступати, коли різні люди, різні колективи.
Атмосфера такая хорошая. Тут друзья, много, ну, много друзей, и как-то радостно просто.
Ну, нравится. Очень хочется поучаствовать в этом и посмотреть, как оно будет.
Подарований табористами із Зоряного літній майданс прийшовся до смаку кременчужанам. Тому у міськвиконкомі народилася ідея презентувати цей проєкт тільки ще більшим розмахом на День міста. І хореограф майдансу по-кременчуцьки не відмовилась від запропонованої ідеї.
Я видела глаза детей, которые сияли, когда мы готовились в Звездном. То есть дети не танцующие, они просто приехали, они даже не знали, что вот они приедут и выступят таким майдансом здесь. Это очень понравилось родителям. Понравилось и нашей мэрии, насколько я понимаю, да. То есть такая сама идея. И как сейчас и модно, да, этот майданс. Поэтому, когда мне предложили, а сможем ли, то есть я легкая на подъем, мне можно, я могу.
Тетяну Ховренко із задоволенням підтримали керівники секції художньої гімнастики і танцювальних гуртків позашкільних закладів.
Мы с удовольствием приняли приглашение, которое они нам дали, допустим, чтобы дети гимнастки выступили на этих майданце.
Детям нравится выступать, они с радостью хотят поддержать всю инициативу проведения праздника Дня города. Поэтому с удовольствием пришли на репетиции, естественно, будут участвовать в Майдансе.
Ми хочемо прикрасити наше місто цим номером.
Тож 29 вересня діти Кременчука запрошують всіх бажаючих побачити палкий ритмічний танок на честь найкращого міста на землі.
Это будет танец именно детский, именно для своего города, под песню города. Там будут биться детские сердца, будут биться в унисон. Я думаю, кременчужане будут просто в восторге.
Вчора у Кременчуці відбулися півфінальні поєдинки традиційного кубку міського голови з футболу серед аматорських команд. Уболівальники, які прийшли підтримати своїх улюбленців, побачили все – і чудові голи, і безкомпромісну боротьбу, і навіть серію післяматчевих пенальті. Фіналістів знає Дмитро Демиденко.
У першому півфінальному двобої зустрілися давні суперники, які 2 роки тому розігрували головний трофей у фінальному матчі – «Водоканал Екоенерго» та «Кремінь Ветеран». Протистояння видалося видовищним. І хоча ветеранам у першому таймі допомагали кілька футболістів основного складу Кременя – Дмитро Гордієнко, Коба Шоні, Андрій Бацул, Олександр Музика, Вадим Барба та Віталій Прокоп – водоканалівці нічим не поступалися опонентам. Можливо, 100% гольових моментів і не було, та спостерігати за перебігом подій на поле було цікаво. Другий же тайм розпочався з обміну голами. Спочатку відзначився нападаючий водоканалу Антон Аганесов, який скористався помилкою захисників Кременя. А буквально через 2 хвилини рахунок зрівняв гравець команди ветеранів В'ячеслав Жениленко, покаравши за недбалість голкіпера суперників. Ветерани мали можливості вирвати перемогу. Наприклад, наприкінці поєдинку прекрасним шансом не скористався Коба Шонія, не влучивши у ворота з кількох метрів. Тож двобій закінчився нічиєю 1-1. У футбольній лотереї серії післяматчевих пенальті фортуна посміхнулася команді «Водоканал Екоенерго». До речі, велика заслуга у цьому голкіпера Юрія Хрієнка. Отже, 5-4 і у фіналі «Водоканал».
Приятно было играть, конечно, у команды соперников было достойно уже уважения люди, поигравшие в возрасте, но тем не менее оказали борьбу за счет молодых футболистов с Кремня. Ну, в принципе, я думаю, игра получилась хорошая, интересная для зрителей, как раз вот в конце лотереи, вот, уже для зрителей больше.
В здоровом теле здоровый дух, в здоровом городе здоровые люди. Поэтому важно, что все болеют футболом. И даже выходят и люди, будем говорить так, зрелого возраста, как мы, и молодежь, и сражаются на равных, все хотят победить. Тут же нет проигравших и нет победителей. Да? Тут выигрываем мы все, и Кубок мэра. Я думаю, он станет традиционным, я его буду поддерживать всячески. Ну и призовой фонд неплохой, так что есть за что побороться.
Другим фіналістом цьогорічного кубку стала команда «Фламінго». Завдяки голам Максима Кульки та Олексія Топора їй вдалося подолати опір гірника «Кварц» 2-0. Фінал та матч за третє місце орієнтовно відбудеться наприкінці вересня.
Інформаційні підсумки вівторка підбито. Гарного вам продовження вечора і неодмінно бадьорого ранку середи. Дивіться нас о 21-й на телеканалі Лтава. На все добре.